Що люди мають перестати романтизувати? Бандитський стиль життя. Недарма цей термін вважається негативним. Це не щось, до чого варто прагнути, а просто насильство, яке тягне за собою ще більше насильства. А поруч із цим і мафія. Часто їх уявляють як антигероїв, що діють поза законом, мов месники, але насправді це були люди, що робили жахливі речі. Наприклад, їхня охорона районів полягала в тому, щоб вимагати в літніх жінок пенсію в обмін на обіцянку не вдиратися до їхніх будинків і не бити їх. Це лише одна із тисяч історій. Ще одна яскрава постать – Пабло Ескобар. Чимало людей романтизує байкерські банди, як от ангели пекла, уявляючи, що це просто компанія крутих хлопців, які їздять на мотоциклах і живуть за кодексом честі. Але це не так. Насправді вони такі ж злочинці, як і інші, просто намагаються створити добрий образ, бо це корисно для бізнесу. Мій друг потрапив у банду в підлітковому віці, і це було нормою в його районі. Одного разу він опинився в машині на задньому сидінні, навіть не знаючи, що передні пасажири, так би мовити, планують злочин, і це втягнуло його у серйозні проблеми. Йому потрібно було битися постійно, особливо з тринадцяти до сімнадцяти років, поки він був у колонії для підлітків. Якщо на вулиці все вирішувалось бандами, то в колонії расовими поділами. Вороги тут ставали друзями, і одного разу в одиночній камері він задумався, у чому взагалі сенс цього всього, ким я хочу бути. Цей момент усе змінив, і зараз він найдобріша і найчуйніша людина, яку я знаю. Його люблять усі, хто знає його сьогодні. Я вдячний, що він змінив своє життя, бо змінив і моє, і він не уявляє, наскільки важливий для мене. Я сподіваюся, що колись зможу йому це пояснити. Життя важке, але завдяки таким людям, як він, воно стає трішки світлішим. Вуличні бійки. Один невдалий удар, падіння на бордюр або сходи, і людина може загинути. Я займаюся бойовими мистецтвами все життя і можу сказати, що люди дуже тендітні, і це зовсім не як у фільмах. Навіть якщо ви виграли бій, можна залишитись серйозними травмами. У мене, наприклад, немає передніх зубів через такі інциденти, і я співчуваю кожному, хто постраждав від насильства. Мій двоюрідний брат відсидів чотири роки за ненавмисне вбивство після бійки в барі. Їх розборонили, обидва залишили бар без видимих проблем, проте через два дні його суперник помер уві сні від травми мозку. І мій брат, навіть не підозрюючи про серйозність того, що сталося, був заарештований і звинувачений у цій смерті. Поспіх і перевтома. Зрозумійте, жертвувати сном заради продуктивності або кар'єри – це не проактивність, а радше безвідповідальність. Так, багато людей змушені так робити через обставини, але це не означає, що це здоровий підхід.
Мені лише двадцять, і я бачу, як багато моїх знайомих втягуються в цю хастл-культуру, хоча насправді вони не потребують цього. Наполеглива праця – це добре, але тут теж є межа, яку легко переступити, завдаючи шкоди своєму здоров'ю. Бути голодним митцем. І моя порада – залишайся на основній роботі, доки не отримаєш успіху в мистецтві. Вона часто викликає недовіру. Але ж це швидше розумний підхід, а не слова заздрісників. Голлівуд дуже полюбляє романтизувати образ голодного художника, але реальність інша. Сюди ж можна віднести і професії ютуберів чи інфлюенсерів. Знаю кількох молодих людей, які відмовляються працювати на реальних роботах, тому що сподіваються зробити собі ім'я в інтернеті. Проблеми з психічним здоров'ям. Окрім цього, є тенденція романтизувати біполярний розлад, особливо маніакальні стани. У TikTok багато хто легковажно заявляє, що у них маніакальний настрій через якісь примхи поведінки. Але як людина з таким розладом скажу, що це дуже стереотипізована та стигматизована тема. Манія часто включає елементи психозу, а один єдиний епізод може спричинити руйнівні наслідки для життя людини. Біполярний розлад – це справжні американські гірки, і після маніакального підйому йде важка депресія, яка часто буває глибшою за звичайну. Це циклічний і дуже складний у лікуванні розлад. Загалом я добре функціоную і маю причини радіти своєму прогресу, але зневажливе ставлення лише підсилює стигматизацію. Люди часто не розуміють різниці між настроєм та емоцією, через що емоції таких людей можуть бути легко сприйняті за щось неприроднє. Більшість людей з біполярним розладом не мають щоденних перепадів настрою і не є небезпечними. Я завжди кажу, що ніколи не побажав би цей розлад навіть ворогу, але без нього я не був би собою. Подібно цьому й інші терміни романтизують, як от нарцисизм або пограничний розлад особистості. Вони використовуються надто вільно. Шанси на те, що ваш партнер має ці розлади, невеликі, просто кожен із нас має риси нарцисизму, психопатії чи макіавелізму. Дякую, що вислухали мене. А я дякую вам за вашу увагу та ваші коментарі. До речі, я всі читаю, тому не стримуйтесь, пишіть. Народження дитини, щоб врятувати стосунки. Люди романтизують народження дітей, але реальність така, що це одна з найскладніших речей у ваших стосунках. Не варто приводити дитину в токсичні стосунки, де вона гарантовано залишиться з розлученими батьками. Серійні вбивці – просто ні, перестаньте це романтизувати. І я повністю з вами згоден. Якщо ми романтизуємо вигаданого лиходія, це нормально, адже вони не справжні і їхніх злочинів не було. Та це неодмінно впливає на реальність і її сприйняття. Коли починають захищати та жадати справжніх серійних вбивць, які забрали життя багатьох реальних людей, що мали мрії, почуття, сім'ї, які їх любили, це вже ненормально. І я думаю, це може свідчити про проблеми з психікою. Романтизація війни.
Коли я був дитиною у вісімдесятих, часто говорили, що ймовірно буде ще одна світова війна, коли підуть з життя ветерани Другої світової. Люди, які не мають безпосереднього відношення до жахів війни, недооцінюють величезну ціну, яку вона коштувала всім, хто в ній брав участь. І схоже, що в цьому прогнозі була частка правди. Жорстокі, аб'юзивні стосунки. І більшість із вас скаже, так ніхто ж це не романтизує, а я скажу, дурниці. Ще й як романтизують. Хтось ще пам'ятає, як у дві тисячі сімнадцятому році нам довелося страждати від незрілих пар, які вдавали, що Гарлі Квін і Джокер – це хештег парних цілей і ідеальних стосунків. Палити. Хтось сказав мені, що хоче почати курити для естетики, і це навіть було не у дві тисячі чотирнадцятому, а менше тижня тому. Бути трудоголіком. Я працюю більше п'ятдесяти годин на тиждень на додаток до навчання в коледжі, і це після того, як мені скоротили робочий день. І я б ніколи цим не хвалилася. Я постійно виснажена і не можу дочекатися того дня, коли у мене буде більше вільного часу. Я працюю з людьми, які працюють стільки ж, а то й більше, ніж я, і клянусь, що їхня єдина особистість – це робота, і я щиро їм співчуваю. Аутизм. Кожні кілька років в інтернеті з'являється щось нове. Раніше це була депресія, розлади харчування, самоушкодження і інше. Потім, здається, з'явився синдром Туретта, О К Р, РДУГ, тепер аутизм. У мене у самого аутизм, і коли люди дізнаються про це, вони починають ставитись до мене як до божевільного. Серійні вбивці. Вони знімають фільми та документальні стрічки, які переказують історії знову і знову в деталях. Мені здається, це створено для садистів. Я розумію, що слухати історію – це частина оповіді, але кінематографічний підхід до таких байопіків – це суто розважальний підхід, і він жалюгідний. Партнер схильний до власницької поведінки. Це не мило і це не ознака того, як сильно вони вас люблять. Це ознака насильства. Або вони повинні це припинити, або ви повинні позбутися цього з вашого життя. Я проти насильства у будь-якому вигляді. Традиційні дружини. Не існує історичного прецеденту для терміна «традиційні дружини». Він в основному використовується для опису жінок, які обирають жити відповідно до традиційних ролей у сім'ї. Зазвичай це передбачає виконання домашніх обов'язків, виховання дітей і підтримку чоловіка в його кар'єрі. Це поняття з'явилося лише через кілька десятиліть після світової війни. Прихильники цього стилю життя часто підкреслюють важливість традиційних гендерних ролей, вважають, що жінки краще реалізуються в ролі домогосподарок, матерів, тоді як чоловіки виконують роль годувальників. Але ж традиційно жінка завжди працювала поруч із чоловіком, займаючись усім – від сільського господарства, ведення бізнесу до роботи на фабриках чи в якості служниць. Вони також витрачали на це всі години свого дня, так само як і чоловіки, щоб просто вижити. Якщо ви не були дуже багатими, то всі у сім'ї працювали.
Середня школа і загалом дитинство. Так, батькам важко і готувати дитину у школу дорого, але коли я був дитиною, я не мав жодного контролю над своїм життям. Їжа, одяг, спосіб життя. Я в основному повинен був робити те, що говорили мені батьки та інші. Я закінчив коледж у двадцять чотири роки і ніколи в житті не відчував себе таким вільним. Зараз мені тридцять шість, і я б ніколи не повернув своє життя назад у дитинство. Я люблю бути дорослим і зневажаю бути дитиною. Дякую кожному, хто додивився до кінця. Давайте разом створимо список речей, які варто перестати романтизувати. Я почну, а ви продовжите. Наприклад, для мене це ідеальні стосунки, бо реальність часто далека від казки. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях одну річ, яку ви вважаєте токсичною, але часто ідеалізованою. І я обов'язково озвучу ваші думки у наступному відео.